Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні в нас немає оглядів автомобілів, підборів, а саме хочу вам розповісти про деякі речі, а саме про покупку автомобіля в Польщі, про якісь там підводні камені, тому що багато із моїх клієнтів, я помітив, багато що не розуміють. Друзі, тиснемо лайк цьому відео і вам розповідаю. Зараз все коротко, по суті, постараюся зекономити свій і ваш час. Дивіться, наприклад, ви замовили підбір автомобіля за десять тисяч євро. Візьмемо, наприклад, якогось шукали е, гольфа. Гольфа сьомого. Наприклад, знайшли для вас гольфа сьомого за десять тисяч євро. Це у вас бюджет. І що вас чекає після покупки автомобіля, які ще витрати? Саме про це хочу наголосити. Перше, це якщо ви купили автомобіль у приватної особи, є умова купівлі-продажі, тоді це оплачується податок два відсотки від вартості автомобіля. Далі, реєстрація автомобіля сто шістдесят злотих, якщо номерні знаки не міняєте, тоді шістдесят злотих. Ну і тут страховочка, також страховочку тут вже окремо, тому що якщо візьмемо ми не гольфа, візьмемо такі марки, як, наприклад, бі ем ве, Mercedes, Audi, Lexus, це автомобілі вже відносяться якби до преміум класу, і там страховка просто коштує космічних грошей. Також є в страховці різниця між бензиною і дизелем, вік автомобіля, пробіг, ну і відповідно, який у вас там стаж водіння. В середньому страховка виходить півтори-дві тисячі злотих на рік. Я зараз говорю не за професійних водіїв, які там далекобійники по тридцять років їздять, бо там їх великі знижки. Я говорю про нормальних людей, які там сідають там за кермо рік, п'ять в їх стажу. Тобто рахуйте собі, що півтори-дві тисячі злотих, тобто десь плюс-мінус п'ятсот доларів страховка виходить вам на рік. Поза тим, автомобіль ви ж купуєте теж не новий, автомобіль є все-таки БУ. І вам ніхто перед продажею не зробить великий сервіс, щоб ви були раді, їздили, а людина залишилась в мінусі. Тому автомобілі потрібно обслуговувати, потрібно замінити масла, потрібно замінити рідини, потрібно фільтра замінити, можливо, десь потрібно якісь колодочки чи гальма замінити. Також є зима і літо, потрібно на рахунок гуми думати. Десь, можливо, якийсь пильничок порвався, потрібно замінити, рычажка потрібно замінити, десь є підтікання. Коротше, розумієте, машина не є нова, машина є беушна, і машина завжди потребує вкладення. Завжди, яка б вона не була, чи машині три роки, чи машині тринадцять років, всі машини потребують вкладень. І ось саме хотів це наголосити, що дуже багато людей це не розуміє, а замовляють автомобілі на останні гроші. І потім, коли купили автомобіль, потрібно щось обслужити, а в людей грошей немає. І тоді виявляється, що погані підборщики, погані продавці продають погані автомобілі, тому що людям нема за що обслуговувати, нема за що там страховку, чому така страховка дорога і так далі. Друзі, завжди, дивіться, наприклад, купили гольфа за десять тисяч, у вас ще має бути півтори-дві тисячі там, доларів, євро на ці всі витрати, там, страховки, реєстрації, податки і обслуговування автомобіля. Щоб у вас було півтори-дві тисячі завжди запасу. Ніколи не купляйте автомобіль за останні гроші. Можливо, щось забув наголосити. Зараз звертаюся до професійних водіїв. Напишіть в коментарях. Буде цікаво також почитати. Але, друзі, це є серйозно, візьміть це до уваги, тому що є деякі деталі в автомобіля, вони можуть бути взагалі незначні, але вони можуть коштувати дуже-дуже великих грошей. Друзі, якщо відео було корисним та цікавим, обов'язково підтримайте лайком, поділіться цим відео у соцмережах, буде комусь теж корисним. Підписуйтесь на цей YouTube канал, дивіться інші відео. А я вам бажаю тільки добра, нехай ваші автомобілі їздять і ніколи вас не підводять. До побачення.